Всім привіт! Це відео – це повноцінний урок і майстер-клас про те, як правильно користуватися торговим журналом, як його відслідковувати так, щоб зрозуміти, в чому є ваші помилки, як покращити свою торгівлю і знайти ті моменти, які дозволять вам заробляти більше і робити набагато класнішу статистику. Перед початком підписуйтесь на канал, а ми починаємо. І зараз ми будемо з вами розбирати, що таке торговий журнал, як його створити, як ним користуватися, як сюди записувати повністю всі угоди, як їх фільтрувати і як по ітогу завдяки ньому зрозуміти, як правильно буде ним користуватися для того, щоб ви, наприклад, там робите стабільно по п'ять відсотків в місяць, а ніяк не можете дійти до, наприклад, там десяти відсотків. І от які помилки у вас є, як їх знайти, сьогодні про це все розкажу. Для початку вам знадобиться ось цей от торговий журнал, його можна створити на сайті Notion, але це буде складновато, тому копію на цей торговий журнал я залишу в себе в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю, переходьте, в мене є мрія дійти до моїх двох тисяч підписників в себе в телеграмі. Підписуйтесь, там, до речі, є дуже багато інформації, я видаю багато аналітик, розборів, відеорозборів, там є багато корисної інформації по крипті, тому ті, хто займається криптою, буде дуже корисно на нього підписатися. Посилання в шапці профілю і дублікат на цей торговий журнал я також залишу тут. Коли ви перейшли в мій телеграм, забрали цей журнал, ви попадаєте на таку ось сторінку і спочатку ви його редагувати не зможете. Вам потрібно буде зробити дублікат. І тут буде зверху просто невеличка кнопка Duplicate, ви її нажимаєте, і у вас вже якби робиться ваш дублікат особистий, і там ви можете вже змінювати повністю все, що ви захочете. Щоб прибрати всі мої оці угоди, ви просто виділяєте ось так, от, да, і починаєте йти вверх. Потім просто нажимаєте оцю клавішу і видаляються повністю всі свої угоди. Все, коли я видалив, в мене є мій чистий торговий журнал. Що мені потрібно зробити? Перше, це само собою, ви вже маєте якось торгувати, розуміти ринок, у вас має бути своя торгова стратегія. І сюди ми будемо записувати повністю всі результати, коментарі, скріншоти зі своїх угод. Це дуже важливо. Для цього нам потрібно буде створити нашу першу вкладку. Ми нажимаємо сюди, New Page, створити нову сторінку. І що ми робимо? В першому стовпчику ми просто пишемо нумерацію. Тобто, якщо це наша перша угода, ми пишемо цифру один і, в принципі, все. Потім у нас є другий стовпчик, він називається пара. Сюди ми пишемо або, наприклад, якщо це крипта, це криптоактив, на якому ми торгували, там Solana ю ес ді ти, Bitcoin ю ес ді ти, Atom ю ес ді ти і так далі. Або якщо це Forex ринок, то ви само собою пишете вашу валюту, там євро-долар і так далі, що ви там торгуєте, пишете сюди. Наприклад, я буду розбирати на крипті, і я торгував і відкрив угоду по біткоїну. Я сюди нажимаю Bitcoin, ю ес ді ти, все є. Тепер дивіться, тут є у вас шаблони, бачите, ви їх можете видаляти і так далі. Якщо ось тут немає тієї монети, яка вам потрібна, її створити дуже легко. Ви просто пишете в пошуку, наприклад, назву монети, як вона називається. Є така монетка тисячу R A D S U S D T. Я пишу тисячу, R A D S U S D T. І бачите, в мене знизу є кнопка Create і ось це от, скажімо так, токен. Да? Ми нажимаємо, і в нас додається оця от назва. Все, так можете робити з любою назвою, вона у вас тут з'явиться. Потім наступний стовпчик — це ваше направлення в угоді. Тобто або це був лонг, або це був шорт. Тут дуже просто, куди ви торгували, наприклад, в лонг позицію, вибираємо лонг. Наступний стовпчик — це йде в нас дата, коли ми відкривали цю угоду. Це дуже важливо, тому що коли в майбутньому ми будемо перевіряти нашу стратегію, ми можемо перевірити ще раз графік, зайти і подивитися, коли це було і так далі. Тому пишемо дату, в яку ви саме відкрили цю угоду. Не закрили, а відкрили. Нехай це буде там четвертого березня. Все, я поставив. Потім у нас йде наступний стовпчик, самий великий, він називається Setup. Setup – це, скажімо так, причини входу, чому ми заходили саме в оцю от угоду. І тут в мене є мої причини входу, це MBOS, B O S, імбаланс, P O I, ліквідність, маніпуляція, order flow. Можливо, у вас будуть якісь інші причини входу, і тут логіка та сама. Якщо їх тут немає, ви просто пишете ось сюди якесь там слово, да, робите ось тут таку от нову кнопку і просто її додаєте. Зазвичай в мене майже завжди стоїть це MBOS, B O S, імбаланс, P O I, ліквідність і маніпуляція. Це основні причини на вхід саме в мене. Потім наступний стовпчик — це наш ризик на угоду у відсотках від вашого капіталу. Тобто, нехай у вас буде там капітал в тисячу доларів, ви ризикуєте двома відсотками від капіталу, це двадцять доларів. Сюди ви вписуєте не долари, а саме відсотки. Бачите, тут пишеться відсотки. Ви пишете, ризик був, наприклад, два відсотки. Окей. Потім ви в наступному стовпчику пишете ваш результат по угоді. Або ви закрили її в плюс, це він буде зелена кнопка, або ви закрили її в мінус, це буде лос, або ви закрили її просто в нуль, це буде безубиток. В залежності від того, який у вас результат, вибираєте собі кнопку і натискаєте. Нехай це буде прибуткова угода. Потім наступний стовпчик — це йде R R. R R – це співвідношення ризику до прибутку. Тобто ви ризикували, наприклад, там одним відсотком, заробили три відсотки. І сюди ви просто пишете не один до трьох, а просто цифру, саме який відсоток прибутку ви заробили. Наприклад, угода була один до трьох, тобто я сюди пишу просто цифру три. Якщо б в мене була угода там один до двох, я б написав би сюди два, один до чотирьох написав би чотири і так далі. І потім наступний стовпчик, він якби рахується автоматично, це наш профіт, а саме результат по нашій угоді. Ми брали ризик два відсотки і R R, співвідношення ризика до прибутку, один до трьох. Тобто ми ризикуємо двома, а заробляємо в три рази більше. І останній стовпчик, він рахується повністю сам, і тут, бачите, вже є цифра шість відсотків. І саме останній стовпчик — це просто кнопка Win, чи закрили ви її в прибуток, чи ні. Якщо так, ви просто позначаєте її галочкою, і тоді все супер. І це ми заповнили нашу угоду базово. Але дивіться, я дуже сильно рекомендую робити ще ось ці от речі. Коли ви переходите на наше нумерування угод, тут, бачите, є ось така от кнопка. Коли ви її нажимаєте, ви можете більш детально розповісти, що саме було в цій угоді. Наприклад, я напишу там угода Давайте українську. Е, угода була класною, класною, там все технічно класно, там все технічно відпрацювало. Е, взяв від глобального, давайте візьмемо глобального імбалансу, плюс е, гарний ел ті еф контекст. Все. І я нажимаю цю от стрілочку. І тоді, коли я, наприклад, зайду через якийсь певний час, я можу чітко зрозуміти мій коментар в той момент, коли я закрив цю угоду. Бо це дуже важливо писати, коли у вас особливо мінусові угоди. Тому що коли ви закрили угоду в мінус, в цей момент вам потрібно проаналізувати, чому ви її закрили в мінус. І ви пишете: так, окей, дивіться, я тут заходив проти тренду, були ще новини, я от, коротше, там, там, там натупив. Все, ви це все прописали сюди, і це дуже важливо. І саме важливий останній елемент – це додавати сюди скріншоти своїх угод. Ви нажимаєте на плюсик, потім нажимаєте на Image і просто додаєте сюди свою фотку саме цієї угоди, щоб потім ви бачили, що ви торгували. І на цьому одна угода повністю заповнена в наш торговий журнал. І через якийсь період, наприклад, там один місяць, це як мінімум робиться цей бектест, ви маєте ось такий заповнений торговий журнал. Тут будуть всі результати ваших угод, і плюсові, і мінусові, і в ноль. І зараз дуже важливий момент. Ви можете просто проаналізувати всі свої плюсові угоди, всі мінусові і всі по безубитку. І тут ви зможете знайти всі свої сильні сторони і всі свої слабі сторони за рахунок того, що ви будете писати коментарі, як ви заходили, чому була, можливо, помилка в угоді, всі свої скріншоти. І на основі цього всього ви можете знайти свої основні помилки, які робили, і потім вже в наступний раз їх не робити, а, наприклад, більше уваги приділяти тим моментам, які давали вам саме плюсові угоди. І ось таким чином можна покращити собі статистику. І в крипті ф'ючерси, крипту взагалі можна вивчати просто місяцями і роками, ходити на місці і не розуміти, які саме помилки ти робиш і що конкретно мені зробити, щоб прийти до результату. Якщо ти такого не хочеш, то я підготував для тебе повноцінний відеоурок. Він у тебе з'являється прямо зараз на екрані. Це повноцінний майстер-клас, в якому я розповів повністю всю схему від А до Я, які помилки не потрібно допускати, які новачки допускають, які є важливі моменти в торгівлі, які ти маєш виконувати, щоб перейти максимально швидко до результату у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це мій найкращий майстер-клас, який я проводив, тому рекомендую його подивитися, приділити увагу. Там повна схема, як вийти вже на стабільний дохід з крипти. На цьому в мене все. Всім пока!